Вітаю на каналі! Сьогодні в нашому огляді книг традиційно книг, які ви можете придбати, написавши в коментарі під відео або зв'язавшись зі мною за контактами в описі каналу. І в нас сьогодні багатотомники. Ну, не всі, можна сказати, що багато, мінімум двохтомники. Перша книга в нас «Библиотека советского романа». Седых, автор роману «Даурия», який в двох книгах. Це доволі давнє видання п'ятдесят третього року. Е, наскільки знаю, цей роман екранізувався десь сімдесяті, а може вісімдесяті роки. Е, бачимо, що отримав Сталінську премію сорок дев'ятого, значить оригінал, ну не оригінал, а перше видання, напевно, було десь в сорок восьмому. Ось така книга. Тут, напевно, немає анотації в ці роки. Дивимось наклад. Наклад, наклад. сто п'ятдесят тисяч, ціна вісім рублів сорок копійок. Ось такі книжечки в двох томах. Далі у нас Михаил Шолохов «Тихий Дон». Ця книга є сьогодні представлена в двох виданнях. Це ось перше ми оглядаємо двохтомник такий масивний. Роман в чотирьох книгах, книга перша і вторая. Москва, Молода гвардія, вісімдесятий рік. Тут ще є вставка навіть з фотографіями. Цікаво. Тут є анотація. Роман Шолохова «Тихий Дон» о классовой борьбе в годы империалистической и гражданских войн на Дону, о трудном пути донского казачества в революцию. Роман иллюстрируется фотодокументами Центрального государственного архива кинофотодокументов, Ленинградского государственного архива кинофотодокументов, Государственной публичной библиотеки имени Ленина, Государственного архива и так далее, а также Высшего районного музея. Наклад сто тисяч, ціна три рубля. Ще одна книга за три двадцять. вісімдесятий рік, Молода гвардія. Тут теж є вставки з фотографіями. Ось таке видання. А є збільшеного формату і по товщині, як бачите, воно менше. Але, можливо, за рахунок більшого формату і шрифту ці книги тонші. Шолохов, Тихий Дон, Мир в образах. Це Київ, Радянська школа, вісімдесят сьомий рік. Ілюстрації Базилевича. Цікаво, подивимось.
Текст друкується за виданням вісімдесятого року. Я так розумію, за ось цим «Молода гвардія». Ілюстрації печатаються по изданию шістдесят першого року. В всемирно известном романе эпопеи Великой революционной эпохи Шолохов создает грандиозную картину борьбы двух миров, ломки старых общественных отношений, традиций, навыков, возникновения, упрощения новых. Як бачимо, анотації різні в книгах. Не дублювали просто так. Наклад двісті двадцять п'ять тисяч, ціна чотири рубля. Так, ілюстрації. Ось які ми бачимо малюночки. Здається, я їх вже колись бачив. Чомусь вони мені видаються доволі знайомими. Ось. Да, ілюстрацій доволі достатньо. Не три на книгу. Книги в гарному стані. Наклад та ціна, ціна дорожча другого тому, чотири сорок замість чотирьох. Так, а де в другій книзі малюнки є? Ну тут вже якраз їх щось мало. Чи може я не помічаю? Дивно. А вон ще було. Якось так, можливо, прогортую, що не траплялися. Ну, таке. Книги гарні. Далі в нас ще сьогодні ось така підбірочка. Двохтомник. Автор Кораблінов. Жизнь Кольцова. Книга з бібліотеки. Издание в двох томах. Жизнь Кольцова і Жизнь Никитина. Молода гвардія, вісімдесят другий рік. Герой романа — народный русский поэт Кольцов. Показывая его жизнь, его тяжелую и трагическую судьбу, автор рисует широкую картину жизни различных слоев русского общества начала девятнадцатого века. Наклад сто тысяч, цена рубль сорок. А тут Жизнь Никитина. Роман о жизни и вдохновенном, вдохновенном творчестве замечательного русского народного поэта Никитина. сто тисяч, рубль п'ятдесят. Ось такі книжечки теж в відмінному стані. Так, і завершимо ми сьогодні А може і не завершимо, а продовжимо. Ще зараз якісь книжечки підтягну. Серафімович, чотирьохтомник. Щось не пригадую, чи була вона в нас в огляді, чи ні. Він, кажу вона. Собрание сочинений в чотирьох томах. Том перший. Москва, издательство «Правда», вісімдесят сьомий рік. Библиотека «Огонек», Отечественная классика. Книга в ідеальному стані, не з бібліотеки. Теж видно, що просто стояла на полиці. Навіть не розгортали її. Наклад півтора мільйона, ціна два двадцять. Анотація якась, може, ні? Нема? Так, в четвертому томі є загальний зміст. Правильно, алфавітний указатель. Произведення в чотирьох томах. Да, багато тут всього. Рассказы, очерки, очерки, статті, фельетони, виступлення. Ось така чудова підбірка в ідеальному стані. Так, відео коротеньке, отже, продовжимо ще книгами, які в нас вже траплялись і трапились нам знову. Це Бунін, чотирьохтомник. Тут теж бібліотека «Огонек», Москва, Правда, вісімдесят восьмий рік. Зміст тут величезний. Наклад мільйон сімсот, ціна два сорок. Тут два десять. Тут яка ціна? два вісімдесят і два шістдесят. Так, алфавітний указатель. Тут по томах. Ну, коротше, ось такий збірничок. Теж в чудовому стані книги. Не в ідеальному, але в гарному. Далі Вєрєсаєв. Ось такий теж у нас був. І такий, і було ще старіше видання. Старіше, здається, забрали, а таке ще є. Чотирьохтомник. Библиотека «Огонек», Отечественная классика. Правда, вісімдесят п'ятий рік. Повісті і розкази. вісімдесят сьомого по дев'ятсотий рік. Наклад сімсот п'ятдесят тисяч, ціна два сорок. Далі два вісімдесят ціна. Тут, тут вже за інші роки повісті розкази дев'ятсот перший, дев'ятсот восьмий рік.
Третій том. дев'ятсот п'ятнадцятий двадцять сьомий і із літературних воспоминаний. Ціна два п'ятдесят. І останній, четвертий том. До речі, один рік вийшли, чи да, за один рік. Бо буває такі, що декілька років виходить серія. Це два сорок. Ой, тут щось велике. Невыдуманные рассказы о прошлом. Ось так. Така підбірочка Вєрєсаєва. Так, ще у нас є шеститомник Алданова. Теж нам вже попадався як повне зібрання, так і без якогось одного тому. Москва, Правда, дев'яносто перший. Собрание сочинений в шести томах. Библиотека Огонек. Наклад сімсот шістдесят тисяч, ціна чотири рубля. Дев'ятої Термідора, Чортов мост. Другий том. Правда, дев'яносто перший рік. Мыслитель и повести. Третій том. Москва, видавництво Преса, дев'яносто третій рік. Оце, напевно, з третім томом був нюанс. Що його не було. Ціна десять рублів. Четвертий том. дев'яносто перший, Правда. Хто знає цю історію? Чому третій том вийшов в іншим видавництвом в інший рік? Типу, в дев'яносто першому видали все без третього тому, чи як? Тут наклад сімсот шістдесят, а тут який був? Теж такий самий величезний наклад. Якась дивина. Може, не встигли вони видати третій том надрукувати. Я навіть не знаю. П'ятий том. Все так само, Правда, дев'яносто перший. Истоки. І шостий том. Очерки. Теж правда. Ну, тут повна збірка. І зараз буде наймасовіша, напевно, книга. І якщо не помиляюсь, теж у нас такий був двохтомник Лермонтова. Москва, Правда, вісімдесят восьмий рік. Сочинения. Дивимось. В первый том сочинений выдающегося русского поэта вошли стихотворения з вісімсот двадцять восьмого по сорок перший рік і поэмы «Кавказский пленник», «Корсар», «Демон», «Мцыри» и другие. Наклад. Да, була у нас ця збірочка, і був ще такий заголовок про цей наклад. чотирнадцять мільйонів примірників. Це, напевно, рекорд. Хто знає більший наклад, типу не перевидання, не додатковий наклад, а одним тиражом, цікаво почути, хто перевершив Лермонтова. А друге видання дев'яностий рік. Правильно, в різні роки. вісімдесят восьмий. А потім вже аж в дев'яностому другий том вийшов. Тут драми, проза. Сочинение с восемьсот четырнадцатого по сорок первый включены его драматический «Маскарад», «Странный человек» и другие. Прозаический «Герой нашего времени», «Княгиня Лиговская» и другие произведения. чотирнадцять мільйонів теж. Ціна три двадцять. Ось так. Такими масовими книгами завершуємо сьогоднішній огляд. Дякую всім за увагу. До зустрічі в нових відео.